Разные дистанции бывают. Дистанция пути. Это по путям. Дистанция связи. Но дистанция это, ну как, это шифр железной дороги.
Дистанція – це життя, мабуть, так? Як його, ту дистанцію пройти достойно, щоб, якщо вже буде голова сіда, якщо вже відчуєш у себе, ну, що ти не зможеш далі віддавати, ну, як лікар я кажу, себе хворим, то сядеш, задумаєшся, що ти зробив за своє життя. І якщо ти згадаєш своїх хворих, яким ти допоміг, яких ти врятував, то, мабуть, ото можна сказати собі, ти прожив життя так, як треба тобі було прожити, як людині.
Это тот путь жизненный, который проходишь, по существу. И оглядываясь назад, смотришь на эту дистанцию. То есть, что за это время ты сделал полезного, задуматься. Я этим занимаюсь ежедневно. И уходя с работы, я думаю, что я сегодня сделал полезно. И не только я думаю об этом сам, а думаю и настраиваю своих людей. То же самое тех, от которых зависит улучшение показателей предприятия. А мы не за показатели боремся, а за то, чтобы эти показатели работали на людей, чтобы они не были отвлеченными от людей.
Хтось життя величав боротьбою, закликав до нещадних боїв, а йому закортіло зустрітись з собою, відшукати себе серед вічності днів, не ховаючи душу за шати чи то гасел бучних, чи лукавих промов, не обламки позаду себе залишати, не гірку Геростратову славу. Немов хтось до серця припав, схаменися, людино, досить бути чи гвинтиком, чи будяком. Час пішов, вже епоха рахує години, стань собою, блага, щоб не стати гріхом. То нелегко себе у собі відшукати, то нелегко озвучити власне ім'я. Не буває чернеток життя і дублікатів, і повторів дистанції, і другого я.
Хіба ми за це думаємо? Ми тільки виконуємо роботу, ту, що нам дають. А думає хто? У нас президент є, генеральний директор Укрзалізниці є. Вони наші голови, а ми тільки руки. Ми двигатель, а не мозг.
Ха! Вы знаете, между нами девочками говоря, это так всегда кажется, если все идет более-менее нормально, всем кажется, о, елки-палки, <laughs> и я бы сейчас сел в это кресло, и все пойдет так. К сожалению, это далеко не так. За этой легкостью внешней, кажущейся, стоит большая, кропотливая, целенаправленная работа. Причем ее нельзя сказать, что она простая работа, она сложная по своим направлениям. Это и воспитательная работа, это и учеба, это и целенаправленная убежденность, создание убежденности, соответствующей у трудящихся и у людей, которые работают вокруг. Это команда соответствующая, которая должна идти в ногу с руководителем, и не только идти в ногу, а бывает даже и опережать там, где это нужно.
І знов згадалося, що зустріч із собою не пошук затишку чи смачності розваг, а він вогонь не називає боротьбою, порівнює з казковістю Різдва, уміє помилятись, та не двічі, тягар відповідальності несе, то є прикмети суто чоловічі, на відстані душі тримати все, на відстані оголеного серця. Так велелюдно тут, бо, власне, я – це понад тонни, ватти, метри, герци, є неповторним кожне ім'я. А втім, що для історії година, що для нащадків твій раптовий біль? Своя дистанція у кожної людини, щоб людину відшукати у собі.
Залізниця лежить у міліметрах. Один міліметр грає таку різницю, що можна загубити всю зарплату або попасти за грати.
При производстве валков даже если на бочке будет дефект в виде раковины, булавочный укол, вал становится негодным. Ну, представьте себе, вал для стана 3600 весит, отливка весит 50 тонн, а 40 тонн весит обработанный вал. И вот там булавочный укол, и вал негоден, выбрасывается. То есть переплавляется заново. Это большие потери, бракоемкая продукция, эти валки. И не случайно даже американский ученый, такой был Мальденко, который жизнь посвятил тоже производству валков, сказал, что литейное производство сложное. Но производство валков, литье валков, дано только особо выдающимся литейщикам.
Коли я вперше побачив людину після закінчення медичного інституту, її страждання, як побачив свого першого хворого і перепустив його через себе. Ото і в мене серце закололо, і ото я зрозумів, що таке серце.
Радіти б, та заплаче дощ невчасно, чиясь дочка чи матінка чиясь, і кожна доля то твоє причастя, дистанції чиєїсь течія. І помітити б метелику гостинно на злеті літа в пелюстках долонь, але дитина, Боже мій, дитина благає власну кров, не захолонь. І про серце не піснями, не у віршах, і не по-дитячому назустріч нам мовчить, і ніч непередбаченостю фішки, і день, хто зна де мужності навчивсь, щоб не питати, а за що, за кого безгрішні душі відповідь несуть. О, білий світ, чому людські закони жорстоко зраджують твою святую суть? І справжня вічність отака година, і серце, серце, Господи, прости і допоможи залишити людину людиною. Гріхи нам наші тяжкі відпусти.
А це ж вам путімер якраз і показник якості.
Вот это ж показник якості. Там лента виходить кардіографічна.
Це ж показник якості. Оце ж, да, прийшла лента, от як так там 501 бал є.
І там все по міліметру.
Ну, от 500 балів це вважається ще нормально. Ну, не то, що нормально, це погано, ну, ще допускається. 501 це вже неуд.
У нас в этом году, это нежданно-негаданно, как говорится, приезжает представитель из бывшей Югославии, она же распалась сегодня, и заказывает валки для стана 3600. Ему посоветовал Азовсталь. Говорит, ты что там берешь в Германии, те волки ни в какое сравнение с Лутугинским не могут. Это Македония. Он заказал пока пару волков, с расчетом, что он их опробует, и потом будет заказ постоянный в размере таком, который требуется для таких станов, то есть 40-50 штук в год. Причем, если так уже честно дальше рассказывать и последовательно, они оплатили, сделали предоплату в долларах, не имея контракта. Мы волки изготовили, еще их не отправили. Почему? Потому что сейчас идут переговоры, в какой порт надо отправлять. Ну, доверие такое нам, что даже бывшим СССР такое не всегда было.
Де людина не працює, це не головне. Кожна людина знаходить себе в житті по своєму таланту, по своїм здібностям. Але якщо людина віддає себе на роботі, в сім'ї, серед товаришів, друзів, по-людськи, з добротою, то оце саме головне.
Чудна та дивна станція життя, для Всесвіту притулок тимчасовий, де марно застосовувати засови, як відривати мати від дитя. Тут працею вимірюється строк, коханням височіє неба купол, де і святе, і грішне, все докупи, гілками влади, владою гілок, та замкненими колами нудьги не скинути вінець з чола України, якщо себе в собі знайшла людина під різнобарв'ям райдуги дуги, де, може здатися, підкорена ріка сама зав'язується в металевий вузол пекельними краплинами напрузі, а серце цим рукам чи доріка?
<clears throat> Так квіти нехай лежать. Аби каміння не лежало.
Все рівно, без любові до людини не можна жити на світі. Будеш ти лікарем, чи будеш ти педагогом, чи будеш ти касиром, немає значення. Ми відносимось один до одного, повинні відноситись один до одного з любов'ю, з добротою і з повагою. Це повинна бути основа нашого життя. Не буде любові, не буде нічого. Не буде і держави не буде, не буде спілкування. У кожній людині, яка б вона була не неприємна, на перший погляд, є добрі початки, добрі ростки у кожного. І оце треба бачити.
Літа на зиму повернули, пливуть в осінній хмурості. А я люблю, а я люблю, люблю, як в юності. А я люблю, а я люблю, люблю, як в юності.
Я счастливым себя чувствую по целому ряду причин. Во-первых, что у меня хорошая жена. Во-вторых, что у меня хорошие дети. В-третьих, у меня хорошие внуки. В-четвертых, мне везет на хороших людей на работе. То есть в мою команду входят все люди исключительно честные, хорошие, порядочные. А это большое счастье.